Всім доброго дня. В продажі Volkswagen Golf Plus. Машина пригнана з Німеччини, розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль з мінімальним пробігом. Наверно, єдина машина з таким пробігом заїхала. Двигун 1.6 бензин, простий звичайний атмосферний МПІ, механіка, п'ятиступка. Автомобіль в гарному кольорі. По кузову авто без нюансів, без корозії, без подряпин. Присутній парктронік. Заднє скло оригінальне. Автомобіль 8 рік. Стан багажника. Присутня аптечка, знак аварійної зупинки. Повністю весь набір. Викрутка, буксировочний гак, домкрат, ключ, секретка, докатка новесечка стоїть. Усі наклеєчки. Болти не крутилися. Задні карти. Такий підлокітник. Салон в дуже класному стані. Не хімчистився, просто попилососив і все. Оригінальні коврики. Чотири склопідйомники, регулювання та підігрів дзеркал, датчик світла, круїз-контроль, мультикермо.
Розширений такий бортовий комп'ютер. Пробіг 92 тисячі кілометрів. Присутні сервісні документи, два ключа. Пробіг перевіряється по VIN-коду. Двигун працює чітко, оберти не плавають, клімат заправлено, магнітофон працює, склопідйомники. Склопідйомники працюють, регулювання дзеркал працює. Це також. Автозатемнення дзеркала працює. Підігрів сидінь. Стан куліси, ручник. Куліса перемикає ідеально. VIN-код автомобіля. Лобове скло також рідне, оригінальне. Робота двигуна. По болтах ніде нічого не крутилося. З цієї сторони також. Капот оригінальний. Акумулятор у 2021 році був замінений.
З кришки не димить, не сапунить. Щупа також. Екологія на місці. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Усім гарного дня. До побачення.